Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами знов про езотеричні знання. Отож, якщо ви вибрали бути езотериком і вибираєте будь-яке направлення, ви повинні розуміти, що будь-яке направлення у езотериці, будь то таро, будь то рейкі, будь то акаші, це егрегор. І те, куди ви вступаєте, буде надалі вам або допомагати, або буде робити супротив. Чому супротив? Тому що деякі знання можуть вас припідносити, і ви як на крилах будете літати, і у вас буде все виходити, і у вас буде все відкриватись, ви будете відчувати свою силу, а деякі знання будуть вас запечатувати. І це все залежить від того, в який егрегор ви попадаєте. Є егрегор об'ємний. Об'ємним я називаю егрегор, я так своїми словами, це не термінологія, це мої, сугубо мої вирази, як я це уявляю, як я це все бачу. Тобто, коли, наприклад, я навчалась на хроніки Акаші, я пішла до майстра, який напрацьовував свою силу, майстра, де були великі групи, де були люди прокачані. І отак створюються егрегори. Коли люди напрацьовані, коли ви, наприклад, вступаєте в групу, де люди напрацьовані, там набагато швидше у вас іде розвиток. Коли ви вступаєте в групу, де майстер сам, наприклад, пробував там напрацьовувати силу, ну, доходив до тих знань, які він вам зараз дає, там егрегор набагато вужчий і набагато складніший, як на мене, тому що це сугубо його егрегор, який він напрацьовував. Це не груповий егрегор, а це звужений егрегор, канал, через який працює саме ця людина. І по моїм відчуттям, той егрегор, де напрацьована робота багатьох майстрів, да, де від guru до guru, від guru до guru передаються знання, в ньому набагато легше працювати, чим той канал, де ти заходиш до майстра, який там десь вчився майстра, який там сам напрацьовував цю силу. Розкажу вам з свого досвіду, як у мене було. Коли я напрацьовувала шаманські канали, я взяла їх у дівчини, яка нібито вчилась в дівчини, яка там десь вчилась, але як я зрозуміла, що вона навчалась і напрацьовувала це все сама, тому що коли я почала погружатись в ці канали, ширини там не було, вони були дуже звужені. Це була така плотність, яка не давала свободи. І чим довше я починала напрацьовувати ці канали, тим важче мені з ними було. Що мені потрібно було зробити, щоб потім в дальнішому працювати з каналами і в легкості? Мені знадобилось звідти вийти. Тобто з того егрегору, який мені дали, куди мене ініціювали, мені потрібно було з того вийти егрегору. Я почала шукати саме засновника цих каналів, тому що я розуміла, що те, що мені передали, то вже дуже іскажена і звужена версія. Я знайшла засновника, і через нього відкрився такий потік. Це було так легко і це було так круто. У мене як розв'язали руки, розв'язали крила, і ти починаєш діяти в зовсім інших енергіях. І ось такий стан легкості дає тобі набагато більше розвитку, коли ти відчуваєш легкість, коли ти відчуваєш свободу. Кажу, що, мабуть, не всім потрібна така свобода, можливо, комусь потрібен такий все-таки егрегор, де є рамки, але на моїй практиці, то коли ти заходиш у егрегор, де відчуваєш повну свободу, де повна свобода дій, де повна свобода самовираження, там ти можеш бути сам собою. От уявіть, коли вас нічого не стримує. От зараз давайте я спробую вас ввести в такий стан, щоб ви відчули, як це. От за що я люблю Хроніки Акаші, тому що дуже часто там можна відчути ось цей стан, коли ти в повній свободі. І от зараз на хвилинку закрити очі, зробіть глибинний вдих, видих. І такий видих чуть-чуть з ха, звільніть своє серце, відкрийте своє серце. І знов зробіть глибинний вдих і видих. І знов вдих, і знов видих. І відчуйте зараз, що ви знаходитесь у шарі.
Цей шар настільки об'ємний, настільки вільний, у вас дуже-дуже багато місця в ньому, і вам дуже легко там передвигатись. Ви ніби купаєтесь у цьому шарі. Ви легкі, можете відштовхуватись від одного краю до іншого, пропливаючи через енергії, через вібрації, які проходять у шарі. Відчуйте, яка там світла, тепла енергія. Як правило, вона золотавого кольору. Відчуйте, як вам буде там в легкості, комфорті, де є тільки ви і тільки ваше право бути собою. Відчуйте цю глибину, відчуйте потік. І саме в цьому шарі, саме там, зараз, можна бути вільному, де немає ніяких обмежень, де повна свобода вибору, де вас ніхто не турбує, де від вас ніхто нічого не вимагає, де ви вільні робити все, що ви захочете, де ви вільні відчувати все, що ви захочете. Відчуйте ці енергії тепла. І зараз відчуйте, як в цей ваш шар відкривається енергія Всесвіту, заходить в нього, проходить повз вас, через кожну клітинку. Енергія легкості, енергія розширення. І саме тут, і саме зараз ви відчуваєте повну свободу. Свободу бути собою. Відчуйте її.
Це саме той час, коли ми відкидаємо все, що нас стримувало. Якщо вас щось стримує, просто зніміть це з себе і викиньте за межі цього кола. І зараз ви в золотавому, теплому, огортаючому потоці, потоці своїх енергій і в потоці Всесвіту. Відчуйте, як ці два потоки об'єднуються і створюють одне ціле. Відчуйте ще більшу свободу. Відчуйте, яка у вас сила, коли ви вільні. Відчуйте, яка у вас легкість, коли ви вільні. Відчуйте, як тішиться ваша душа, коли ви вільні, коли ви відчуваєте цю свободу. Можете насолодитися цим відчуттям і ще трошки побути в цьому шарі. А хто готовий закінчити, робіть вдих-видих і повертайте себе тут і зараз. Відчуйте своє тіло, відчуйте руки, ноги, поворушіть руками, ногами і повертайтесь. Ну як вам? Відчули свободу? Напишіть мені в коментарях, чи ви відчули цю свободу. І гадаю, тепер вам зрозуміло, про що я говорю. Це та свобода, коли ви можете повністю виражати себе, коли ваша душа і ваш дух вільні. Тоді максимально розкривається ваша сила. Тоді максимально розкриваються ваші здібності.
Тому важливо відчути свого майстра. Важливо, якщо ви пішли в Таро, понаблюдати за ним, подивитися, як він читає карти, чи у вас є довіра до нього. Якщо у вас є хоч якийсь маленький сумнів, значить сто відсотків це не ваш майстер. Якщо вам просто цікаво понаблюдати, це одне. Наблюдайте і, можливо, шукайте щось інше. Якщо ви ще не знайшли його, свого майстра, дайте запрос. Всесвіт вам показав, хто може вам відкрити двері в знання. І вам або насниться цей майстер, або ви побачите на наступний день, або через тиждень побачите будь-що, що стосується того, що вас цікавило. Якщо вам цікаві рейки, понаблюдайте за майстром, відчуйте його енергію. Якщо це енергопрактики, якщо ви йдете в енергопрактики, якщо ви не йдете в знання такі, як там матриця долі, астрологія і так далі. Хоча я склоняюсь до того, що потрібно всіх майстрів ви маєте відчувати, навіть якщо ви йдете на матрицю долі, да, ви маєте відчути, чи взяли б ви щось у цього майстра, тому що якщо ви відчуваєте його авторитетом, ви візьмете в нього знання. Якщо ви не відчуваєте його авторитетом, ви знання ніколи не здобудете, ті, що вам потрібні. Якщо він для вас не авторитет, у вас буде повне обезцінювання. Щось, можливо, ви візьмете, так як заплатили кошти, а щось, як правило, обезціните. Наступне, що важливо, важливо, щоб ви займались собою, тому що коли у вас відкривається ваша сила, в будь-якому випадку ви будете проходити через перевірки. Перевірки бувають різного виду. Перевірки темними силами, вони це через те проходять, мабуть, всі. Да? Почитайте, через що проходять шамани. Я вам багато разів розказувала, через що я проходила, не буду сьогодні повторюватись. І через це проходить кожен майстер, який хоче прийти до своєї сили. Як я казала, що наскільки я була пропрацьована, я з двадцяти шести років займаюся психологією і пропрацьовувала себе, так як я навчалась на психолога. І скільки я працювала над собою, я гадала, що я така вичищена, що я вже чиста, як банний лист. А виявилось, що коли я пішла в відкриття своєї сили, мене почали заново, як то заново перенароджувалась. Тому легко не буде, Одразу кажу, легко не буде, тому що коли ви починаєте відроджувати свою силу, це, як правило, через треш. Ну, можливо, ви бачили, як там в інтернеті завжди показують таке духовний рост, що всі думають, що це там багатство одразу, одразу там все класно, класні відносини і все таке, а насправді там люди б'ються головою об стіну, об подушку, кричать, плачуть. І ось це, да, це духовний зріст. Ось так ми ростемо. Починаємо чистити все, що в нас всередині є. Допоки ми не станемо чистими і відкритими для потоку, для того, щоб нам заходила інформація без спотворення. І це дуже важливо. Тому перше, що б я вам хотіла рекомендувати, якщо ви вирішили йти в магію, якщо ви вирішили йти в... Почніть з того, щоб спочатку виписати всіх людей, на яких ви ображаєтесь. І спочатку робити елементарні такі речі, як щоденник образ. І повірте, як тільки ви почнете писати, з вас почне стільки всього виходити, що ви здивуєтесь, як ви до цього жили з цим всім всередині. Це саме елементарне, з чого можна почати. Далі можна ходити до психолога, далі можна ходити до регресолога, далі можна ходити в хроніки акаші, далі можна піти до астролога, до всіх майстрів, до яких вас тягне в езотериці, там, якщо вас тягне в таро, підіть до майстрів по таро, до одного, до другого, до третього, пощупайте, як це воно, відчуйте, як це воно. Якщо вас тягне в астрологію, підіть до одного астролога, до другого астролога, до третього астролога, відчуйте, як воно. Тобто беріть інформацію не тільки там поглиблюйтесь в навчання, а пробуйте, як воно на вас працює. Чи ви берете з цього щось для себе, чи ні. Це теж дуже важлива частина вашого розвитку. Отож, підведемо підсумки. Саме важливіше – знайти свого вчителя. Друге, важливо відчути, які в нього енергії, зрозуміти, який в нього егрегор, чи сильний егрегор, чи слабкий егрегор, і підіть до цього вчителя в сеанс. Ось це буде ваш початок. І далі ви зрозумієте, чи вам подобається він, чи не подобається, і тоді, можливо, можете думати про навчання. Ось це такий перший крок. Ну що ж, буду завершувати. Всім до наступної зустрічі. Пока-пока.